Всім привіт! Щоб зменшити ризик захворювання помідорів на грядці, я їх пасинкую. В основному залишаю один пасинок під першою квітковою китицею. На даний час це вже під першою китицею помідорів. Ось китиця і перший пасинок, оце він. І оце те, що вище, дасть гарний врожай. Усе те, що нижче, я видаляю. Я зазвичай не видаляю, коли вони ще маленькі. У мене щороку виходить трішки пізніше, ніж потрібно, це роблю. Отакий кущ дає дуже гарний врожай. Це моє торішнє відео. Попасинковані помідори в кінці липня. Санька. Пасинки я прибрала, залишила один під першою квітковою китицею, все те, що вгору. Нав'язалося дуже багато, стигнуть, листя ще зелене. Самі помідори через тиждень. Пройшли дощі, листя розпочало хворіти, я встигла зібрати врожай. А якби були не пасинковані і були великі хащі з оцих кущів, то шансів отримати врожай набагато менше. Я таке роблю всім помідорам. Високорослі веду в одне стебло. Є такі маленькі помідори бета, теж я їм повидаляла, тому що в тому році знімала відео і подивилася, оці нижні пасинки тільки квітнуть. Всередині липня вже дуже багато помідорів на кущі, а оці пасинки вони просто квітнуть. Тут купка помідорчиків, він нікуди не розростеться. Маленькі оці пасинки, вони, нема на них помідорів. Можна було їх і прибирати. Ось нижній пасинок розбираємо бету. Та йому нічого не заважало, але на пасинку помідорів немає. І ще один ось пасиночок. Нема. Помідорів нема. Всі помідори вище китиці першої квіткової. Така табета. Ось санька пасинкована. Помідори на помідорах. А далі кущ, який не пасинкований. Оцей. Займає місце. Зібрався квітнуть. Візьмемо цей. Займає багато місця. Над дванадцятим листком хоче квітнуть. Ось, оце другий пасинок. Далі з цього помідора. Оце той пасинок нижній. Ось помідорчик один. І хоче квітнуть. Оце така ще одна гілка.
Ось іще пасинок, ще один. Нижче квіткової китиці. Хотів квітнуть, не зав'язався ніхто. Чотири нижніх пасинки точно зайві. Він, де наша китиця прив'язана, ось. Вище китиці, що залишилося? Купа помідорів. Так що їх вище китиці достатньо. Так само вони квітнуть і в'яжуться. Звичайно, це додатковий врожай, але зазвичай фітофтора, альтернаріоз не дають достигнуть оцим пасинкам, помідорам на нижніх пасинках. Висаджую ранні помідори, пасинкую, забираємо врожай на ранніх помідорах. Пізніше трішки будуть пізніші. Але оці нижні пасинки, вони тільки роблять загущення на кущах. Пасинкую зранку швиденько, щоб до вечора позасихали всі ранки, які я роблю. Пасинки, звичайно, вже великі, деякі квітнуть, збираються, можливо, десь з помідором. Дуже не придивляюся, як кажуть, закрила очі і швиденько їх пасинкую. Тому що якщо нічого не зробить, то і помідорів тут не буде. Краще пізніше, ніж взагалі не пасинкувати. Це ще не пізно. Помідор ще не нав'язався такий, що попечеться, коли ми прибираємо пасинки і зайве листя. Листя я залишаю, воно ще не хворе, і буду дивитися. Як тільки розпочнеться десь якийсь жовтий листочок, то буду прибирати. Я люблю, щоб листя було багато на кущах. Це помідори з розсади, яку я продавала. Щороку висаджую по декілька кущів, щоб і насіння назбирати і подивитися, як ростуть дані сорти. Бо клімат з роками змінюється, якісь дуже розтріскуються. Тоді я їх взагалі не сію, вибраковую. Пізні сорти ще тільки в'яжуться. Тут взагалі не пізно видалять пасинки. Залишила китицю і пасинок під китицею, і все те, що вище. Ну, оце вважається пасинок під першою китицею, і ще один можна залишати сміло. А те, що нижнє, те вже буде пізно. Дебароу в одне стебло, з кожного листка були пасинки. Я їх повидаляла. Тут середньорослі дужче попасинкувала. Усе видалила до китиці. Лише один пасинок залишила. А більш низькі, то там два пасинки нижче китиці залишила. Ось китиця і один-два. І потім покажу, стільки тут буде помідорів. Зараз здається, що я нічого не залишила. Але в тому році було дуже багато на таких кущах. Не тільки в тому році, я завжди так вирощую. Від хвороб я не обробляю, добривами не вдобрюю. Восени вносився перегній під оранку. Цим ми й користуємося все літо.
Ось які купи я напасинкувала. Хто такого ще не зробив, я дозволяю, можна зараз ще попасинкувати. Це тільки користь принесе. Помідори я не підв'язую. Мені треба максимально подивитися на виносливість, які вони. Тому що в нас в селі дуже рідко хто в мене купує розсаду, підв'язує. Всі такі виносливі хочуть сорти, щоб посадити і збирати врожай. І так виходить. Це не фантастика. Якщо підпасинкувати вчасно, ріденько посадить, підпушувати землю, прополю. Ось це в нас багато дощів були, зараз я не залізу сюди. Для аграріїв це, звичайно, я все роблю неправильно. Але в селі ми так вирощуємо. Буває таке, що не, не догледіли, не вистачило часу все правильно зробити. Тому робимо, як, як хочемо. І багато хто зараз не пасинкує, шкода, а потім, як розпочинаються в селі хвороби, тоді будуть пасинкувати. Я краще відразу, бо вже я так декілька разів пробувала. А потім видаляю ще більші пасинки, вже із маленькими помідорами. Ось оце ніякої користі помідорові не принесе, бо я його видалила. Попасинкувала, кавуна закидала. Виглядаємо, виглядаємо кавунів, а їх нема. Один в тунелі тільки є. Я ціную вибір своїх підписників, усі сорти, які мені прислали, висадила в тунель і прив'язала. І на грядку висадила, бо мені здається, на грядці краще помідори ростуть, ніж в тунелі. У тунелі всіх по два прив'язала і зараз один попасинкую, а один залишу. Просто цікаво, як вони родитимуть, коли попасинковані, а коли ні. Стигнутимуть вони одночасно. Я вже це декілька разів провіряла, але ще раз хочу провірити. І ось у мене на тепер є агроном, який усе провіряє. Я прив'язую на мотузку, мені так найбільше подобається, не кожному кілок. Буває під навантаженням, оце все лягає, але все рівно підтримує мотузка помідори. Всі вони тримаються. Дякую всім, хто додивився мене до кінця. Гравітет в тунелі стигне. Тунель був плівковий без додаткового опалення. Зульфія, це кристал, теж стигне. Сара. І оце зульфія теж стигне. Менші помідори, ніж в теплиці, але стигнуть, якби їм більше догляду було, я невчасно прив'язала. І сьогодні побачила, що бета теж стигне. Це розсада тут продавалася, так і залишилися кущі. Не всі пересадила, то вже бета стигла.